Житомирянка Любов Прокопенко розповіла, що здає кров два роки. Сьогодні прийшла також, щоб допомогти людям, яким це необхідно.
Я постійно приходжу, ну, раз у три місяці, як положено, і здаю кров. Ну, я почула рекламу, що людям потрібна кров, в мене вона є, то чому б не дати?
Я перший раз, так склалися обставини, що потрібно було здати мені кров.
З початку року обласний центр крові отримав замовлення від лікувальних закладів області на сто сімдесят три дози еритроцитів, говорить медична директорка закладу Алла Островська.
І з них сто дві дози, це бі-, це шістдесят відсотків, виявилося, що необхідні еритроцити першої позитивної групи. Потреба збільшується, а кількість донорів залишається стала або зменшується. І, і ми не зможемо покрити всю потребу в цій групі відповідно до вимог лікувальних закладів. Цю проблему ми зможемо вирішити, тільки об'єднавшись.
Нині в центрі крові лише двадцять доз першої позитивної групи, а невідкладний запас має бути не менше сорока доз.
Дуже велика потреба в опіковому відділенні, в хірургічних відділеннях, інтенсивної терапії реанімаційних відділеннях.
Зараз на даний час в обласній лікарні в нашому відділенні перебуває три пацієнти, яким потрібна операція на серці з першою позитивною групою крові. В обласній лікарні своїх запасів компонентів крові не вистачає, тому ми звертаємося в обласний центр крові для того, щоб вони нам допомогли. І, звісно, і там зараз на даний час не вистачає. Тому бажано, щоб небайдужі люди прийшли в обласний центр крові і здали кров.
З початку року в обласному центрі кров здали сто тридцять донорів, лише тридцять сім з них мали першу позитивну групу крові. Щоб потреба у компонентах крові була задовільна, в місяць здавати кров мають не менше вісімсот людей. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.